Стрілянина вчора біля Білого дому. Що це було? Це була якась вистава, чи це була провокація? Ну, затримала, наче чоловіка, який афганець.
Вистава, да.
Що теж привертає увагу, бо він виїхав з Афганістану, коли Америка вивела з Афганістану свої війська. А тут же останнім часом Трамп акцентує увагу на тому, що непогано було відновити американську військову базу на території Афганістану. Давайте подивимось, чи є реально зв'язок з Афганістаном, чи що це от було зі стріляниною. Я так і не зрозуміла, чи вони померли, чи вони в важкому стані, ці два військових, які були підстрелені в центрі.
От коли почали говорити про це питання, мені зразу в голові шоу. От шоу. Тому мені здається, що це таке шоу.
Що?
Ну, давайте глянемо.
Тепер потрібно розібратися, для чого це шоу.
Чи було це шоу? Одвод очей і щось нове запустить. Одвод очей і запустить щось нове. Карта смерті, а ну куди вона веде нас? Щоб тут щось замерло, а тут почало працювати. Смерть — перехід. Закриємо очі на одне і підемо в інший бік, в інший напрямок. Тут жезли дивляться в цей бік, тому може показувати, що по повтору, як колись, ну, якийсь сценарій зробити. А ну, до чого вони прийдуть?
Повернення в Афганістан?
Люди. Повернення. Закриваю королем кубків. Дивіться, і ще конфлікт на цю тему буде, і ще він буде спалахувати, тому що королева жезлів з одної сторони, тут король кубків, а посередині п'ятірка жезлів. Драка, конфлікт, скандал, і ще буде вилазити. Покриває королем кубки, то воно впусте, воно якось, мабуть, зараз може зійти на нет, але страсті будуть накалятися. І ще якийсь може бути, ну, може, перестрілка, чи ще щось. Ну, це все більше зроблено нарочно. Ну, це не з боку,
Це реально винуватий оцей хлопчина-афганець? Чи це
мені здається, це Америка робить.
ну, ця вистава, чи це Америка, да, оцю виставу зробила, сценарій?
Я думаю, що це з Америки. Ано, Америка і той хлопчинка. Америка, всі стріли запущені до дії. Імператриця, сонце. Ну, я думаю, це що. Да, звісно, вони там сліди затруть, тому що очі закриті, і луна, і слідів ми, можливо, і не побачимо. Але я думаю, по цим картам, що це Америка зробила. І зробила якісно. Тут сонце, луна випало. Зробила дуже, ну, якби якісно, що цей хлопчина, можливо, дійсно думав, що він не за Америку це робить. Розумієте?
Ну, це хлопчина, давайте так. Цей хлопчина на Америку працює чи ні? Бо мені здається, що він навіть і не знає, на кого він працює.
Може, взагалі він до цього не причетний, просто проходив тою вулицею.
Не причетний до Америки. Другу колоду. Мені що на цій колоді, що на цій колоді випали першими картами вісьмірка жезлів. Дія. Тут луна, тут закриває. Так, ну, він робив це як осознанно, що він працює на Америку. До Америки працював. Тут, да, показує. Ну, показують карти, да. На Америку працював. Да, не знаю. Це іще раз, той, хто це зробив, ця людина працювала в інтересах Америки. Тому що це шоу розіграно з боку Америки, я думаю.
І далі ми побачимо розвиток подій, де почне фігурувати знову Афганістан, да? Відновлення американської бази там, да?
І воно затихне.
Якісь там ворухання.
Воно зараз може піднятися, да, піднятися, а потім трохи призатихнуть на якийсь час. Ну, цей бік вони, а ну, Трампа, плани. Які плани Трампа? Плани у Трампа. Карта башні. Військові, дивіться, які карти йдуть. Ну, це ще один Кощей безсмертник, який хоче погратися в ігрушки. Він себе зупиняє, це не швидкі дії і не різкі, але плани завести туди свої війська і от, знаєте, як то самоліт прилетів в Близнеці, да, і почалось. От це по цій карті схожа ситуація, що вони можуть в Америці зробити якийсь теракт для того, щоб потім був привід зайти.
Як багато схожого, да, у Росії, у Сполучених Штатів Америки.
Да.
Як вони піклуються за кожного американця.
Що за патрони?
А тут і хлоп двох своїх військових серед білого дня в мирній великій країні застрелили.
Двох це їм взагалі нічого. Воно тут по башні, тут можуть постраждати багато людей. Розумієте, не жалко.
Давайте, Оль, тоді переглянемо ще вчора. Жахлива абсолютно пожежа в Гонконзі. Кілька, ну, високих будівель, ну, хмарочосів, там понад 30 поверхів було.
Угу.
Раптово спалахнуло, горіло. Ну, бачили ви, не бачили ці фото, відео, не попадалось вам?
Ні.
Просто абсолютно жахлива історія. Гонконг має особливий статус. Давайте подивимось там, що це було. Чи це все ж таки було, ну, жахливий збіг обставин, ну, але так воно спалахнуло. Ну, я зараз, якщо знайду фото, вам швидко покажу. От, що це все ж таки було? Чи це теж якась ланка якогось ланцюжка, де пов'язані Китай і Америка?
Перший варіант — це трагедія випадкова, да? От просто випадкова.
Угу. Ну, жахливий збіг обставин, ага.
Угу. Ця трагедія, чи вона була умишна? А навіщо? Це внутрішні розборки. Чи випадкова? Не думаю, що випадково. Тут пуста карта.
От дивіться, я вам покажу зараз, а ну покажіть мені.
Рицарь.
Або зараз я скину режисеру, і він покаже ці фотки і відео. Зараз перекину. Говоріть, Оль.
Не думаю, що це було прям дуже випадково, але не показує Трампа і там ще якісь країни, а показує більше внутрішню розборку. Внутрішню. Це конфлікт внутрі країни був. Розподіл, не поділили кошти, тут все щось коїться всередині, когось скинули. Ну, тобто всередині країни якісь розборки.
Всередині країни. А для чого це Сі Цзіньпіну?
Гроші. Ну, знаєте, вони странно говорять карти, песи посередині. Вона приховує що? По бокам пентаклі. Там, знаєте, як похоронили гроші, чи одмили гроші. Ну, питання і тут випадає про гроші, все про гроші. Чи з грошима зв'язано. Були ці розборки вже такі подобні якісь історії були? Ну, так, було вже таке у них. Я не може не так, що будинки прям горіли, але у них повторна така ситуація вже була.
Там зав'язано з конфліктом, ну, якихось теж крупних, це може олігархи, там якісь бізнесмени, люди з грошима, ну, мають вплив, впливові люди. І все крутиться, як начебто не договорились. Нема договоренності. Що тут двойка розділяє, що тут двойка розділяє.
От зараз нам режисер може показати. Оль, от подивіться, можливо, у вас ще по відчуттях якась інформація прийде.
Угу.
От бачите, і вони миттєво всі спалахнули, і вони височенні, і тут же ми вже тушили, а вони просто горіли всі поверхи. Перед цим там наче почалися ремонтні роботи і зробили бамбукові якісь, типу як у нас ліса роблять. От просто я не знаю, от бачите оце от фото?
І по ньому вогонь пішов. Жах. У мене, знаєте, картинка, як у нас там горять дома, це ж от зразу такий просто жах.
Просто
Там це жилі дома, там люди жили.
і от да, один з найбільших ЖК. І просто у Гонконга особливий статус. Ну там же Тайвань, фактично, боже мой, незалежна територія, за яку ж завжди Китай нагадує. І Гонконг має особливий статус автономний, причому до 97-го року він взагалі британською колонією був. І отут от раптом, де в них вже, знаєте, потяги літають і зі швидкістю там 600 кілометрів на годину несуться, ну, отаке відбувається.
І скрізь же ж є вода. Ну, тобто ці тушилки у них у всіх у висотках. Ну. А ну ці дома, вони були у них браки сховані, приховані? Можливо, вони сховали те, що там щось з домом не так. А ну, ці дома були нормальні? Ну, це точно не. От чи їх підпалили, ну, щось зробили так, що вони загорілися. Рицар жезлів – це вогонь, і сонце – це вогонь. Чи були вони щось з самими домами, щоб приховати? Тут папеса випала, до речі. І далі король рицар Пентаклів про фінансово, можливо, у них не було оцих правильно проложених бризгалок, які воду гасять, пожар гасять. Це теж могло бути, що воно не працювало, не було відключене.
Ну, тут все одно мені показує, що була тут між двома людьми, от, знову падає розборка між двома людьми. Ну, не люди, там компанії, там ще щось. Ну, це не там тут інші країни, не бачу, щоб це інші країни впливали. Це всередині щось коїлось. І, можливо, сховали якісь гріхи, недочоти. Взяли, підпалили там і не те, що фундамент там поганий. Я просто не розумію, як можна, ну там щось приховано є в цьому будинку. І зараз.
Найжахливіші створіння на цій землі – це люди.
В самому будинку, яка проблема?
Це люди. Що роблять?
Ну і в будинку теж, мені здається, була проблема. І в самому будинку, не знаю, що тут теж тройка мечів випала. Щось неякісно було зроблено. Цікаво, тут от іде сама компанія, яка застройщик, ну ми там цю інформацію не знаємо, да? Но компанія застройщик, яка працювала, яка це строїла, от там у компанії цю застройщика із грошима, далі гроші посипались, і а ну хто з ними? Може, чи президент, чи якісь великі крупні особи, от і там є конфлікт.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.